Вас на нашому каналі робимо огляд сьогодні в супермаркеті Сільпо. Знижки на манго одна штука 32 гривні 99 копійок. До речі, м'яке, але таке трішки в'ялувате. В'яле вже. Так, кокоси поруч. І 49 гривень за 100 грамів пітахая. Диня 99 гривень за кілограм. Гранат 98 гривень 90 копійок за кілограм. Апельсин Іспанія 109 гривень. Я думаю, що має бути хороший, да, тому що як така штука, то це солодкий сорт.
Гарно з такою штучкою. Солодкий.
І поруч мандарини Іспанія 129 гривень. І знижка на клементин 69 гривень 99 копійок. Ми їх куштували вже, вони солодкі на смак, класні.
Це клементіна, у них завжди дуже смачні і солодкі.
Єдине, що насіннячко в них, здається, є, так? І є невеличкі апельсини 64 гривні 90 копійок, малесенькі такі, тонкошкурі. Знижка на томати, чері, сливка 129 гривень. Тут у нас пів кілограма. І ось такі різнокольорові 67 гривень. І огірки салатні гладкі, Україна 159 гривень. Десь подорожчало. А короткоплідний 99 гривень. Пекінська капуста 48 гривень 29 копійок. Є й гнила серед них, є й свіжа, положили всю підряд. Ну і ось позор Сільпо, айсберг 99 гривень, повністю гнилий лежить. Ось якась цікава штука, корінь салсіфай, 249 гривень. Напишіть, будь ласка, що це таке, ми ще не гуглили, що це, з чим його їдять. Як пахне чимось, нічим взагалі не зрозуміло. На пиво різдвяне, львівське, 24 гривні 99 копійок. І також знижка на Хугарден Бланш 49 гривень 99 копійок. Це хороша ціна, воно 80 гривень до знижки було. Знижка на сосиски глобино нямські з м'ясом індика. Скільки у нас тут грамів? 275 грамів, 54 гривні 99 копійок. Ціна
Не раз їх брали і дуже смачні.
непогані, скажімо так.
Непогано, ну непогано.
Так, ну знижка досить хороша. Знижка на печиво Деліція в білому шоколаді з джемом 22 гривні 99 копійок. І цукерки Лайм 69 гривень 99 копійок. Скільки в нас тут грамів? 162 грами. Знижка на майонези Торчин 300 грамів 38,99 і маленька упаковка без дозатора 17 гривень 99 копійок. Також в скляних банках без лактози 98 гривень. І ось такі якісь з спеціями чи з травами всередині. Польські, так розумію, з додаванням кропу 79 гривень 99 копійок.
Знижка на лососову ікру Аляска, така велика банка. Зараз скільки тут грамів? 275 грамів, 799 гривень. І форель слабосолена 179 гривень. Знижка до 25 грудня буде діяти. Знижка на заморожені фруктові чаї, малиновий, імбирний, обліпиховий, 21 гривня 99 копійок. Зараз сезон грипу, застуд, тому варто запастись. І ціни на кутю в Сільпо 29 гривень 99 копійок за таку упаковочку 400 грамів. А якщо брати набір, зірка різдвяна кутя 55 гривень 49 копійок. Тут уже буде і мука, ой, господи, і мед, мак, повністю весь набір. Знижка на кетчуп Торчин лагідний 26 гривень 99 копійок і десь тут до шашлику 40 гривень 79 копійок. Так, і сири, крем-сири. Крем-сир з ананасом 98 гривень 99 копійок, безлактозний. І з травами та спеціями 92 гривні 99 копійок. Також знижка на сир горгонзола 149 гривень. Це класний сир, хто любить пікантний аромат.
Смачний.
Ми любимо горгонзолу, класний. Так, і знижка на такий, він по типу камамбер з паприкою, 99 гривень. М'який вершковий, дуже смачний. Також знижка на сир брі 119 гривень. На ігристе вино Мартіні, просеко 375 гривень, брют 399 гривень і asti 374 гривні.
Ну, рекомендують брати класичний, бо просеко якось кажуть, що не дуже смачний. А класичний?
Ну, сухе це різне зовсім. Asti солодке, приємне. Також знижка на Мартіні, звичайно, 334 гривні і П'єро, ну, типу на апероль схоже, 349 гривень. Також знижка на виноградне листя 189 гривень, хто буде робити долму, і 99 гривень такий тунець подріблений. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео.